Чемпіон України львівський "Тайм" і надалі залишився непереможним після суботнього матчу в Івано-Франківську. Після двох пропущених голів у першому таймі лідери вищої ліги зуміли відігратися, вдало використавши гру з п'ятим польовим. Вольова перемога над "Ураганом" далась таймівцям нелегко. За 5 хвилин до перерви рахунок міг бути 3-0 на користь господарів, але Павлюк з 8 метрів пробив поруч зі стійкою. А до того голкіперу львів'ян довелось двічі витягувати м'яча з сітки власних воріт після влучних ударів Петра Шотурми та Едуарда Кулика. Після цього на своїх атаках "Тайм" став грати з п'ятим польовим. Після перерви подібна тактика принесла свій результат, коли Кондратюк замкнув дальню стійку, а зрівняли рахунок гості після помилки "Урагану" в атаці. Згодом той же Кондратюк вивів львів'ян вперед, а за мить підопічні Сергія Гупаленка могли відігратись, але Кулик головою трохи схибив. Наприкінці уже господарі перейшли на п'ятого польового, і якщо Павленко пробачив господарів, то Лисенко просто врятував свою команду після удару Цвілих зі штрафного. Все ж капітан "Тайму" забив зі своєї половини у порожні ворота. На останній хвилині Павлюк небезпечно пробивав з льоту поруч з дев'яткою, а Цвілих влучив у перекладину. 4-2 перемога за чемпіоном України, з яким івано-франківці ще двічі зустрінуться на другому етапі змагань. Матчі фінальної шістки розпочнуться уже цієї п'ятниці. 2 квітня "Ураган" гратиме у Львові проти "Енергії", що є головним конкурентом у боротьбі за бронзу чемпіонату. Наразі зелено-білі йдуть третіми і випереджають прикарпатців на 3 очки.